Я в новинах ось дочитаю, що вже начебто льот почав сходити. Ага. Я думаю, що пора збирати людей на весняну риболовлю. Збирати комплект на щуку, на судака. Але сьогодні давайте ми з вами поговоримо про те, де шукати щуку в весняний період і на що її краще ловити. І зберу вам ось такий маленький комплект, щоб ви чудово заступили до весняного сезону. З вами канал Флагман, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта. Поїхали! Весна – це чудова пора, коли варто полювати за плямистою хижачкою. Після зимувального періоду щука активно набирається перед нерестовим періодом та активно харчується. Зараз давайте з вами розбиратися, де краще шукати цього хижака. Якщо ми говоримо про березень, чудовими місцями для її пошуку будуть проталини з чистою водою, які добре збагачуються киснем. Основним кормом для даного хижака буде невелика риба. Квітень – це місяць, де щука знаходиться в місцях, де вже є трошки скупчення трави та закоряжене дно. Саме там варто шукати щуку на такі приманки, як воблери, коливалки чи оберталки. Ну а травень місяць – це вже той період, коли щука починає заходити в затоки чи притоки річок, де активно харчується рибою, яка заходить в ці зони. Тому варто звертати обов'язково увагу на такі місця, якщо ви хочете зняти декілька штук активного хижака саме з цих місць. А тепер же ж давайте з вами розбиратися, на що її краще ловити та який комплект правильно буде зібрати на даного хижака для ловлі з берегу. Поїхали! Розпочнемо по класиці. Розберемо, яке вудлище краще використовувати. Для берегової сесії для ловлі щуки краще використовувати вудлища від 2,30 до 2,60 з ростом та тестом від 4 до 20 грамів чи від 3 до 15, в залежності, в яких ми місцях будемо ловити. Якщо це будуть більше затоки, притоки та невеликі річки, мікрорічки, краще використовувати вудлище довжиною 2,20-2,30, щоб вам було комфортно облавлювати дані дистанції з тестовим діапазоном від 3 до 15 грамів. Це ідеальний варіант для таких місцевостей, тому що зазвичай ці місця не глибокі, ми використовуємо невеликі ваги, там до 10 грамів це максимум, якщо там є якесь течія, щоб коли маленькі ваги у нас зносить, нам треба поставити трошки більше, щоб у вас був запас по тестовому діапазону. Якщо це більш дальнобійні дистанції, де нам треба докидувати до виходу з бровок, тобто великі дистанції, ідеальними інструментами буде вудлище від 2,6-2,7 метрів з тестом від 4 до 20-25 грамів, завдяки чому ми зможемо ставити великі грузила по типу джигрігів, тобто дальнобійні оснастки десь від 10-14 грам і вище.
Що стосується катушки для даних вудлищ, якщо ми використовуємо вудлище для мілководдя, ми вже розібрались, 2,30 довжиною з тестом до 15 грам, чудово підійде невелика катушка 2,5 розміру. Тобто це ідеальний варіант для цього вудлища. Якщо ми використовуємо вудлище вже длинніше, від 2,6-2,7 метрів, краще використовувати катушку від 3000 розміру до 4000. Це буде ідеальний варіант, вона буде гарно ставати по балансу, але не забувайте, що вага вудлища може бути різна. Тобто, якщо бувають вудлища там до 80 грам, і ми поставимо на неї катушку 280 грам, вибачайте, але це дуже буде тяжко для цього вудлища катушка, і у вас буде трошки збиватися, по-перше, чутливість, по-друге, вам не дуже буде комфортно тримати цілий день даний комплект, і ви не будете отримувати максимум задоволення. Для такої ваги вудлища краще використовувати катушку від 180 грам до 230 грам. Це ось така ідеальна середина. Тепер давайте розбиратися зі шнуром. Звісно, наступною темою, без чого не буде рибалки, це шнур. Вудлище ми вибрали, катушку вибрали, тепер шнур. Шнури ми використовуємо від 0,4-0,6 діаметру, закінчує 0,10. Це, звісно, для того, щоб обкидувати якісь глибини, така товщина шнура 0,10. Якщо ми ловимо маленькими вагами, від 0,4 до 0,6 буде ідеальний варіант, якщо там ваги будуть до 10 грамів. Використовуємо восьмижильного типу шнури, вони краще мають польотні характеристики, та вони не такі розтяжимі, як бувають деякі чотирьохжильні шнури. Але є і все ж таки мінуси в восьмижильних шнурах, це їх абразивостійкість. Все ж таки в наш час вже виробники роблять спеціальні покриття для восьмижильних шнурів, які зберігають на перших етапах риболовлі міцність та абразив шнура, але це все ж таки недовговічно, і з часом шнур ваш все ж таки буде пошкоджуватися, якщо ви ловите постійно на бровках, десь в камишах, коли шнур постійно контактує з ними, тому він трошки буде сататися. В таких випадках, якщо у вас є такі умови, краще використовувати чотирьохжильний шнур, він більш абразивостійкіший і витримує дані навантаження на шнур. Перейдемо до приманок. По приманкам, в принципі, все просто. Я б радив вам на початку сезону весняного використовувати приманки більш темніших відтінків, якщо це більш прозоріша вода, тобто натуральні, темні, такого типу, як Green Pumpkin чи натурального кольору прозорі з синьою блискіткою. Якщо у нас вода більш мутна, коли трошки є паводки, течія, вода мутна, і краще використовувати в даній ситуації вже щось яскраве. По типажу приманок це щось із типу ракоподібних, дуже цікава приманка і завжди актуальна як і по пасивній щуці влітку в спекотну погоду, так і по весні.
Дані приманки чудово працюють від мінімальних вагів як на джиголовці, так і на звичайному офсетному монтажу. І плюс ракоподібних приманок те, що вони бувають двох типів. Тобто як і активна приманка на рівномірну проводку, так і пасивна приманка на пасивну проводку постукуванням по дну. Що стосується ось таких от шадів, це у нас звичайна приманка для більш рівномірних проводок. Чудово працює як і по судаку, так і по щуці. Тепер давайте розбиратись далі. Звісно, якщо у нас буде рибалка десь в мікрорічках, затоках з більш стоячою водою, ідеально буде підходити невеличкого типу воблерки, ось такого плану, чи двохсуставні воблерки. Двохсуставні воблерки, їх великий плюс в тому, що ви можете робити пасивну проводку і робити витримку, максимальну витримку. Вони йдуть і зазвичай, якщо це по типу тіні Магалона чи копії на тіні Магалонів, як от флагман Spark, вони повільно тонучі, і якщо у вас глибина десь до 2-3 метрів, ви закинули воблер, чекаєте, поки він трошки паде на дно, і починаєте його маленькими ривочками твічити чи робите маленьку протяжечку. Даний тип проводки цих воблерів дуже полюбляє щука, і тому шанси на те, що ви впіймаєте бажану рибу, звісно, збільшуються. Що стосується, звісно ж, вертушок та коливалок, ми їх ніколи не виключаємо зі свого арсеналу, і, звісно ж, ми можемо в затоки та мікрорічки в першу чергу зняти активну рибу на вертушки чи коливалки. Поїхали далі. Що стосується інструментів, як ми знаємо, нещодавно, рік назад, за новими правилами рибальства, риболов повинен обов'язково з собою носити рулетку та ваги, щоб точно виміряти розмір та довжину риби, яку можна по правилам забирати. Але, звісно, ми рибу бережемо і краще її випускати, але якщо ж ви все ж таки захотіли забрати рибу, у вас обов'язково повинні бути два інструменти, завдяки яким ви зможете виміряти довжину риби, якщо це щука, це 50 см, якщо це судак, це 42 см. Якщо у вас все ж таки спіймає рибнадзор, то ви можете показати, що по довжині рулетки ви можете забирати дану рибу додому. Також немаловажливо мати з собою інструменти для безпечного виймання приманки із пащі хижої риби, тому що якщо апетит у рибки дуже великий, вона, як правило, дуже глибоко їсть вашу приманку. Тому інструменти – це головний ваш помічник в даних випадках.
Отже, друзі, якщо ми шукаємо щуку в березні, шукаємо її в місцях з проталинами, які добре збагачені киснем. Якщо це квітень, щука знаходиться в мілководних зарослях та місцях з корягами. Ну і вже травень – це той час, коли щука заходить в затоки чи притоки річок і активно харчується активною рибою. Що стосується по комплектах, якщо ми говоримо про мікрорічки, це вудлище від 2,20-2,30 з тестом до 15 грамів, катушка 2,500 розміру, не тяжкого формату, як ми казали, що якщо вудка легка, катушку краще теж шукати легку. Якщо це більш дальнобійні дистанції, коли нам треба докидати до бровок, вудлище від 2,60 до 2,70 – це ідеальний варіант, щоб ви могли діставати рибу з дальніх дистанцій з тестами від 4 до 25 грамів чи від 4 до 20 грамів. Ну і що стосується по катушці, від 3000 до 4000 розміру максимум. Що стосується у нас шнурів, це від 0,4-0,6 діаметру до 0,10 діаметру для облову більш глибоководних участків річки. Що стосується по приманкам, це у нас воблери для більш таких мікрорічок і стоячих водойм. Звісно, силікон ракоподібних типів та типів ось такого плану шедів. І не забуваємо, звісно, про інструменти та аксесуари. Це рулетка, ваги та інструменти для безпечного виймання приманки з рота хижої риби. Отже, друзі, сподіваюсь, ці рекомендації вам допоможуть впіймати рибу вашої мрії навесні. Отож, з вами був канал Флагман Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки. І, звісно, пишіть коментарі, підтримуйте наш україномовний контент, а ми для вас будемо робити це частіше і якісніше. До нових зустрічей!